Я збираюся зіграти кар'єру за Кіліана Мбаппе, який нещодавно приєднався до Реал Мадриду, щоб стати новим Кріштіану Роналду. Але для цього Мбаппе потрібно виконати 6 завдань за цілих 10 або більше сезонів, оскільки йому всього лише 24 роки. Окрім того, що він повинен досягти 99-го рейтингу, він також має забити більше ніж 400 голів, виграти требл з мадридським Реалом, виграти 5 разів золотий м'яч, якого він і досі ще не має, в цілому як і Кубок Ліги Чемпіонів, та виконати найскладніше завдання за всю історію наших проходжень, а саме виграти чемпіонат світу та чемпіонат Європи. Це надскладно, але щоб стати найкращим гравцем, він зобов'язаний це зробити. Ну і полетіли козачочки розпочинати наш шлях у першому сезоні, де Кіліан розпочне його у складі вершкових. Нарешті ми цього дочекалися. А розпочинати він буде із Джудом Белінгемом, Вінісіусом, Родріго, Вальверде. Цей склад має усі шанси, щоб виграти требл одразу ж у нашому першому сезоні. Тож давайте подивимось на результати цього сезону. По зрозумілим причинам Кіліан Мбаппе пролітає повз перший золотий м'яч, який отримує відповідно Ерлінг Холланд, але нас більше цікавлять результати на командному рівні, хоча, звісно, ви знаєте, не варто, звісно, забувати про індивідуальні. У своєму першому сезоні Кіліан Мбаппе відзначається аж цілих 45 разів та віддає 17 асистів. Ось на цього Кіліана Мбаппе чекав Реал Мадрид. Мбаппе займає перше місце у списку кращих бомбардирів, при цьому ділячи з Вінісіусом однакову кількість м'ячів, але все ж таки Кіліан виграє свою першу золоту бутсу. Мадридський Реал оформлює чемпіонство у Ла Лізі, виграє у Кубку Іспанії, і, пані та панове, ми на шляху до треблу, оскільки Реал Мадрид зіграє у фіналі. І Мбаппе зустрінеться зі своєю колишньою командою, в це просто неможливо повірити. І Реал Мадрид перемагає у серії після матчевих пенальті. На жаль, Кіліан так і не забив у цьому фіналі, окрім, звісно, серії пенальті. Але тим не менш, одразу виконуємо наше перше завдання та просуваємося по деяким іншим. І ми на шляху до нашого першого золотого м'яча. Неймовірний, фантастичний перший сезон. Ми виграли майже все, що тільки можна. Французи, на жаль, поступилися полякам у фіналі Євро. Це, звісно... Але час рухатись далі. Цього сезону Лука Модріч закінчує свою ігрову кар'єру, і ми маємо викластись на усі 100% та трішечки навіть більше, щоб легендарно закінчити кар'єру хорватського маестро. Тож давайте не будемо гаяти часу і перенесемося на кінець сезону. Але спочатку ми, звісно, дізнаємося володаря золотого м'яча, і нас зустрічає катсцена, що має, знаєте, доволі позитивний характер. Але окрім Мбаппе на цю нагороду також номінований Вінісіус Джуніор та Родріго, які також виступають за нашу команду. Але Ерік Кантона все ж таки буде нагороджувати саме Кіліана Мбаппе. І ми маємо у нашому активі перший золотий м'яч.
І те, як не у Реал Мадриді він може його виграти. Цього сезону Кіліан підіймається на плюс 2 у рейтингу та має трішечки гіршу результативність, порівнюючи з попереднім сезоном. Але це не заважає Кіліану виграти свою другу золоту бутсу, обігнавши Артема Довбика усього лише на один клятий м'яч. Реал Мадрид знову оформлює чемпіонство у Ла Лізі, на цей раз випередивши каталонців на 4 очки. Кубок Іспанії ми, на жаль, провалили у цьому сезоні, вилетівши на стадії 1/16 від Лас Пальмас по пенальті. А також програли містянам у півфіналі Ліги Чемпіонів. І, на жаль, Лука Модріч, Лукіто, Маестро залишає цей сезон тільки із Ла Лігою. Але щоб прибрати цей неприємний післясмак цього сезону, я хотів би віддячити козачку Михайлу Токарчуку за підтримку цього каналу. Дякую тобі величезне, дай Боже тобі здоров'я, щастя, радості, удачі. А якщо і вам хочеться підтримати розвиток україномовного контенту, то усі посилання є в описі, але ви можете зробити це абсолютно безкоштовно, просто поставивши вподобайку та підписавшись на цей канал. І гайда у новий сезон. На жаль, не вийшло у нас попереднього сезону підтвердити статус королів Європи, і я переконаний в тому, що цього сезону ми спроможні завоювати вушастика і стати кращими у Європі. Тому давайте подивимось на результати цього сезону. Але нам стало відомо переможця золотого м'яча, і ви знаєте, це знову Кіліан Мбаппе. Не знаю, чому саме він виграє цю нагороду, але нам від того тільки краще. Цього сезону Кіліан Мбаппе відзначається аж цілих 50 разів. Боже, це щось неймовірне. Виграє золоту бутсу, підіймається на плюс 1 у рейтингу, який вже сягає 95. Реал Мадрид втретє оформлює чемпіонство Іспанії, перемагає у Кубку Іспанії проти матрасників, але на жаль, наша команда не зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. Але ми так близькі були до ще одного треблу. Що? Реал Мадрид вилетів у Лігу Європи? Ще й програли там у фіналі Лейпцигу? Ех, це провал. Треба якнайшвидше забути цей сезон, забути його як страшний сон і рухати вже у новий з новими силами та переосмисленням попереднього сезону, тому що, ну, це ні в які ворота не лізе, я вибачаюсь. Тим паче, що у гравців буде час для того, щоб забути цей неприємний присмак, оскільки цього року розпочинається чемпіонат світу. І, на жаль, для Кіліана його збірна вилетіла на стадії чвертьфіналу. Я дуже сподіваюся, що Флорентіно Перес розчехлить свій гаманець та внесе зміни на позиції, щоб не провалити наступний сезон. Цей сезон Кіліан Мбаппе розпочинає з рейтингом 95 та зі змінами у стартовому складі столичної команди. Оновлений, молодий і неймовірно талановитий склад команди, який повинен принести багато трофеїв для мадридського Реалу. Чи дійсно це буде так? Давайте подивимось на це у кінці цього сезону. Завдяки дивовижній результативності Кіліан Мбаппе виграє свій третій золотий м'яч у складі Реал Мадриду, випередивши Холланда та Вінісіуса Джуніора у голосуванні. Дивно, чому так, чому не Ерлінг, але знову таки, для нас це позитив. Гегемонія мадридського Реалу в Ла Лізі продовжується, і вони вчетверте забирають чемпіонство Іспанії. Кубок Іспанії, на жаль, виграє Сельта, наша команда вилітає в 1/8 від Атлетіко Мадрид.
Як не одне, так інше. А ось щодо Ліги Чемпіонів, то ми там зіграємо проти Борусії Дортмунд. Тому давайте подивимось, чи вистачить сил нашій команді, щоб перемогти. І так, Реал Мадрид перемагає, Кіліан забиває два м'ячі. І ви знаєте, королі Європи повернулися. Цього сезону Кіліан Мбаппе забиває 27 м'ячів та, на жаль, не є кращим бомбардиром команди. І ви знаєте, Вінісіус має усі шанси, щоб перемогти у нагороді за золотий м'яч. Але то ми побачимо вже згодом. Свій п'ятий сезон Кіліан розпочне з рейтингом 96 та зі змінами у стартовому складі команди. Флорентіно Перес з усіх сил намагається досягти ще одного треблу і підписує на допомогу Кіліану Ерлінга Холланда. І я сподіваюся, щоб це було насправді на допомогу Кіліану, а не для того, щоб Кіліан був у тіні свого товариша по команді. Відповідно, з приходом Холланда змінилася і схема гри мадридського Реалу, які відтепер грають у три захисники, де також відбулися підписання. Справжній Галактикос повертається знову. Ось вона церемонія вручення золотого м'яча, де Луїш Фігу та Ерік Кантона оголосять нам результати, і переможцем стає Вінісіус Джуніор, який став кращим бомбардиром нашої команди та Ла Ліги. П'ятий раз поспіль наша команда стає чемпіонами Іспанії, і на цей раз з потужною кількістю очок. Усього лише один раз наша команда програла у цьому сезоні та забила аж цілих 90 м'ячів. У Кубку Іспанії ми знову поступаємося Атлетіко Мадрид, але цей раз вже на стадії 1/16. А ось у другому сезоні поспіль ми знову досягли фіналу Ліги Чемпіонів. І на цей раз Ерлінг Холланд зустрінеться зі своєю колишньою командою. Суперник дійсно потужний, але Реал Мадрид виявляється сильнішими у серії післяматчевих пенальті. І Реал Мадрид вдруге поспіль виграє Лігу Чемпіонів. До речі, Кіліан Мбаппе відкрив рахунок у цій зустрічі. Наша черепашка є кращим бомбардиром вершкових, а також і Ла Ліги. Але не все може бути так чудово. Збірна Франції, на жаль, вилетіла на стадії півфіналу, але збірна України пройшла до фіналу, де, на жаль, не вистачило зовсім трошки нашим козачкам, і вони поступаються збірній Італії. Але подивимось, чи вистачить півфіналу для того, щоб Кіліан Мбаппе виграв свій четвертий золотий м'яч. І так, наш французький друже отримує свій четвертий золотий м'яч і майже наздоганяє свого кумира Кріштіану Роналду. Але Кіліан не намагається наздогнати Кріштіану. Він хоче стати краще за нього, а для цього, звісно, потрібно і більше працювати. Гегемонія продовжується. В шосте поспіль Кіліан та компанія виграє Ла Лігу, і цього сезону знову з впевненою кількістю очок. Реал Мадрид нарешті виграє Кубок Іспанії. Знову, до речі, зустрівшись із матрасниками, але на цей раз вже обігравши їх у фіналі. І Реал Мадрид дійшов до фіналу Ліги Чемпіонів, боже мій. І це означає, що наша команда на шляху до свого історичного другого треблу. Суперник на папері простий, але вони дійшли аж до фіналу. Тому побачимо, на що вони спроможні. Фінал Астон Вілла, Реал Мадрид. Хто стане переможцем? І це в нас Реал бляха Мадрид. Кіліан Мбаппе та Ерлінг Холланд сьогодні є героями цієї зустрічі. Паласіос також міг би їм стати, але запізно. Трішечки запізно команда Унай Емері почала відіграватися. Перегони за звання кращого бомбардира продовжуються. І цього сезону Кіліан її, на жаль, програє. Та ще й з яким відривом, боже. Так, Кіліан зростає на +1 у рейтингу, і нам залишається рівно стільки ж для того, щоб виконати завдання з рейтингом. Але він забиває у два рази менше за Ерлінга Холланда. Це справжнє божевілля. Невже Кіліан потроху стає другим номером? Мбаппе зустрівся з керівництвом, щоб висловити свою позицію, але після перемовин все ж таки подовжив контракт із мадридським Реалом, що означає, що він буде давати бій і боротися за звання кращого гравця Реал Мадриду в історії. Закінчується вже сьомий сезон Кіліана Мбаппе в Реал Мадриді. На цей раз золотий м'яч виграє Ерлінг Холланд, і Кіліан все більше і більше стає тінню норвежця. Сьомий сезон Реал Мадриді і сьомий сезон поспіль вершкові оформлюють чемпіонство Іспанії. Кубку Іспанії ми вибули в кроці, в малесенькому кроці від фіналу і зупинились на стадії півфіналу. А також Реал Мадрид, на жаль, не зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. Вершкові вибули в 1/8 у грі проти Байеру. Доволі провальний сезон, і тільки виступ на чемпіонаті світу може покращити ситуацію Мбаппе. Але статистика перед турніром показує, що Кіліан зовсім геть не готовий. Він забиває 20 м'ячів і є третім бомбардиром команди. Але він досягає 99-го рейтингу та виконує наше завдання саме перед чемпіонатом світу. На чемпіонаті світу Кіліан Мбаппе та його збірна, на жаль, вилетіли на стадії чвертьфіналу. І після цього турніру надійшла погана звістка про те, що Кіліан травмований на півроку, що знову віддаляє його від золотого м'яча і досягнень разом із командою. І в черговий раз заставляє задуматись про зміну прописки. Ерлінг Холланд знову виграє золотий м'яч, забиває цього сезону 32 м'ячі, в той час як Кіліан всього лише 18. І Кіліан Мбаппе падає аж на цілих 9 у рейтингу. Боже, травма Донателло максимально негативно повпливала на ігрову форму. У восьмому сезоні поспіль за мадридський Реал він разом із командою виграє ще одне чемпіонство Іспанії. Реал Сосьєдад були в кроці від того, щоб зупинити вершкових. Реал Мадрид також перемагає у Кубку Іспанії. І ми знову в кроці від треблу, шановні. Але Реал Мадрид, на жаль, не зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів, бо... Боже, вони знову потрапили до Ліги Європи. Як це відбувається взагалі? Але на цей раз Реал, мабуть, вперше в своїй історії виграє у фіналі Ліги Європи та забирає цей трофей до себе в музей. Але мені дуже цікава майбутня доля француза. Чи залишиться він у стані вершкових, чи все ж таки перейде в іншу команду? Ну і що ж, пані та панове, Кіліан Мбаппе все ж таки змінює команду після 8 неймовірних сезонів у стані мадридського Реалу. Кіліан Мбаппе опиняється у Лондоні, а саме у синій його частині. Кіліан Мбаппе переходить до Челсі, які грали у попередньому фіналі Ліги Чемпіонів та здолали там Барселону. І ви погляньте взагалі на цей склад пенсіонерів, яких навіть важко так називати. І які ж тут знайомі в певному сенсі до болю Трубін та Михайло Мудрик. І які в них рейтинги, боже. До речі, за Мудрика в нас вже є проходження кар'єри. А чим більше буде вподобайок, тим швидше вийде кар'єра за Анатолія Трубіна. Але ми повертаємося у роботу, і треба якнайшвидше повертати свою топову форму. І сподіваюся, що цього сезону в нас це вийде. Ми вже третій сезон поспіль пролітаємо повз золотого м'яча. На цей раз виграє його Вінісіус. Кіліан Мбаппе відзначається 29 разів у синій футболці та стає кращим бомбардиром Челсі. А ось щодо звання кращого бомбардира АПЛ, то Кіліан займає там, на жаль, п'яту позицію. У своєму першому сезоні за лондонців Кіліан та компанія виграють англійську прем'єр-лігу, маючи однакову кількість очок з містянами, але маючи перевагу у різниці м'ячів. Справжня драма. Але от у Кубку Англії містяни все ж таки виявились сильнішими та вибивають нас на стадії третього раунду. Успіху у Лізі чемпіонів ми також, на жаль, не дістанемо. На жаль, Кіліан поступився своїй колишній команді у півфіналі. Трішечки не задався наш перший сезон у Челсі, але ми маємо наше перше чемпіонство Англії, що вже є непоганим результатом. Але чи вистачить цієї перемоги, щоб отримати золотий м'яч? Однак я знаю точно, що може. І це перемога збірної Франції на чемпіонаті Європи. Тому завдання з національними трофеями ми виконали вже на 50% і залишилось усього лише, ну як усього лише, виграти чемпіонат світу. І мені вже кортить дізнатися результати нашого наступного сезону. Цього сезону Кіліан нарешті виграє золотий м'яч і виконує ще одне наше завдання. І наразі ми маємо більше ніж 50% виконаних завдань. Та ще декілька знаходяться просто в малесенькому, малесенькому кроці від нас. У другому сезоні за лондонців Мбаппе забиває 43 м'ячі і є кращим бомбардиром нашої команди. І ви знаєте, там, де Кіліан, там чемпіонство у національних чемпіонатах. Челсі у другому сезоні поспіль виграє англійську прем'єр-лігу. На цей раз знову на тоненького, опередивши канонірів усього лише на 2 очки. Натомість містяни дивують і займають лише п'яту позицію у таблиці. У Кубку Англії Челсі поступається у п'ятому раунді, а у Лізі чемпіонів зустрінеться із Баварією у фіналі. І Мбаппе знаходиться в кроці від виконання завдання. Тому давайте подивимось, хто стане переможцем цього розіграшу Ліги чемпіонів. І це в нас, на жаль, Баварія Мюнхен. Кіліан перевів гру у додатковий час, але Мусіала забиває вирішальний м'яч у цій зустрічі та закриває питання по володарю Ліги чемпіонів. Наш 11-й сезон Кіліан розпочне з рейтингом 93 і потроху, потроху починає втрачати свої сильні якості. Вік потроху дає вже про себе знати, і треба вже задумуватись про те, яким чином закінчувати кар'єру та як виконати завдання, які в нас залишилися, як зберегти потужну результативність, чи зможемо ми виграти Лігу чемпіонів у стані лондонців. На всі ці питання ми знайдемо відповідь тільки лише наприкінці сезону. Золотий м'яч виграє якимось чином Вінісіус Джуніор. Третій сезон у Челсі і третя перемога у англійській прем'єр-лізі. Челсі також перемагає у Кубку Англії. Ми можемо виграти требл у стані пенсіонерів. Це неймовірно. Головне питання, чи дісталися ми фіналу Ліги чемпіонів і, на жаль, В фіналі зіграє інша англійська команда. Кіліан Мбаппе забиває 31 м'яч, 24 з яких в АПЛ. І, на жаль, Кіліану не вистачає всього лише 3 м'ячі, щоб випередити гравця Тоттенгему. В той самий час нам надходить пропозиція із Парі Сен-Жермену щодо трансферу Кіліана Мбаппе. І я гадаю, що це буде найкраще місце для завершення нашої кар'єри. Він повертається додому. Однак перед трансфером збірна Франції приймала участь на чемпіонаті світу, де знову Кіліан Мбаппе засяяв та разом із партнерами по збірній виграє чемпіонат світу з футболу та виконує ще одне наше завдання. І нам залишається ще виграти один раз Лігу чемпіонів та забити 51 м'яч. І наразі невідомо, скільки ще гратиме француз. Кіліан Мбаппе прибуває до тренувальної бази Парі Сен-Жермен, до своєї нової старої команди, склад якої просто, подивіться, просто неймовірний. Два Мбаппе у складі гарантують 100% успіх у чемпіонаті та у боротьбі за першу Лігу чемпіонів в історії ПСЖ. Однак, чи буде це цього сезону? 12-й сезон кар'єри Мбаппе закінчується. Знову чомусь Вінісіус виграє золотий м'яч. І знову ж таки невідомо, з яких причин саме він. Чемпіонат Франції ПСЖ закінчує на другій сходинці, де, на жаль, не вистачило якихось 4 очок для здобуття чемпіонства. Кубок Франції також пролітає повз нашу команду. Для нас цей турнір закінчився на стадії 1/8. А ось у Лізі чемпіонів наша команда зустрінеться із легендарним у цій кар'єрі клубом, де Кіліан розпочав свій шлях за Балон де Оро, і наразі йому належить протистояти їм у фіналі Ліги чемпіонів. Неймовірно заряджені, молоді гравці, досвідчені і невтомлені ветерани. Чи зможуть вони протистояти королям Європи? І, на жаль, ні. Кіліан з усіх сил намагався вирвати перемогу, але, на жаль, не вистачило для цього часу. І цей сезон провалено скрізь, де тільки можна було. Результативність черепашки залишається на високому рівні, та він відзначається 32 рази за цей сезон. І йому залишається усього лише забити 19 м'ячів за наступний, за свій останній сезон. Так, 13-й сезон нашої кар'єри буде останнім. Кіліан закінчує свою кар'єру, тому права на помилку в нас просто немає. Останній сезон дійшов кінця. Кіліан Мбаппе забиває 31 м'яч та виконує наше завдання. Однак попереду ми маємо шанс, щоб остаточно завершити усі. Питання тільки в тому, чи дійшли ми до фіналу Ліги Чемпіонів. ПСЖ виграє чемпіонат Франції, також перемагає суперників у Кубку Франції, і в своєму останньому сезоні Кіліан Мбаппе спроможний досягти історичного треблу з Парі Сен-Жермен, тому що ПСЖ знову зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів УЄФА. І на цей раз помилок не може бути. Останній фінал, остання можливість, і Кіліан Мбаппе дарує свято усім вболівальникам та нам, глядачам. Він оформлює требл та виконує усі наші завдання і зі спокоєм на душі завершує свою легендарну кар'єру. Ну що, ось така вийшла кар'єра за Кіліаном Мбаппе зі своїми взлетами та падіннями. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тисніть на вподобайку та не підписуйтесь на цей канал, якщо хочете пропустити ще більше цікавих відео. А також раджу вам подивитись попереднє відео, де ми зіграли у євроімперіалізм.